Вітаю вас, друзі, Божих благословінь. Хочу з вами поділитися тим, як достигається Царство Божє, бо Бог бажає, щоб кожна людина, вона дійсно виконала волю Божу. І як Бог сотворив землю, і Він наповнив її всім необхідним, так і Бог дав життя кожній людині, щоб кожна людина, вона відображала частичку Господа в своєму житті і була драгоцінністю на цій землі і несла далі це Слово Боже, щоб інші покоління, вони також могли знати Бога, істину нести. І мені дуже сподобалось таке місце, де священник каже за те, що як пшеничне зерно, воно повинно посіятись і да, померти і принести плід. Бо якщо це зернинка не помре, то вона останеться однією. Так же само, як Христос, Він добровільно віддав своє життя, щоб кожна людина, вона була, мала змогу мати шанс на вічне життя. Тому наскільки потрібно щодня, да, себе дійсно наповнювати Словом Божим, щоб бути християнином, щоб бути учнем Христовим, бо Бог послав свого Сина, як це сім'я Слова Божого на землю, і Він міг воспроизвести в учнях також це Слово. І для чого ми сьогодні послані на цю землю? Не просто для того, щоб плотське життя прожити, а в чому сенс життя? В тому, щоб також відобразити в своєму житті Слово Божє, і щоб дійсно це знам'я Божої любві сохранити і передавати іншим поколінням, служити, щоб вони могли стати дітьми Божими, наслідувати вічне життя і стати сім'єю Божою. І нехай Господь благословить вас. І я лишу в описі це відео для вас. Амінь.